На початку осені НБУ втратив із резервів 2 мільярди доларів і оголосив про нові правила обміну валюти.
Знаете, как происходили у нас в августе торги? Да? Мы за один день продали больше, чем купили, 12 миллионов долларов. Банк один продал, да? Как это проходило? Утром в кассу большого отделения, как правило, это большой город-миллионник, да, приходит молодой человек, да, дает кассирше в конверте 1000 долларов, на тебе, Маша, на счастье. Да? После этого Маша 100 раз подряд оформляет ему в пределах того, что без финмониторинга, великолепная мера с паспортом.
Після суперечок та з'ясувань стосунків із Мін'юстом НБУ вирішив: здаємо валюту, лише показуємо паспорт. У квитанції зазначають дані ідентифікації клієнта, який продав готівку. А ось якщо купуємо навіть 1 долар, документ потрібно копіювати. Відтак потенційні незручності для клієнтів у вигляді черг, а для банків у витратах на ксерокс зменшилися наполовину.
Операционных каких-то сложностей у банков появилось очень много. В среднем банк примерно сколько продает, столько и покупает. Да? Поэтому будем считать, что на 50% нагрузка, так сказать, сегодня уменьшится.
Попит на валюту вже скоротився у два рази, радіють у НБУ. Показовим стане підсумкове сальдо купівлі та продажу готівки населенням у жовтні. Але реально дієвість постанови можна буде оцінити лише у разі ажіотажних настроїв українців.